Новорічний настрій заполонив життя дітлахів цими днями. Усі без винятку чекають щодня на казку та диво. Тому й готуються до зимових свят по-особливому. У Хустському Кошелеві традиційні новорічні ранки у закладах освіти також провели як годиться. Дітлахи не без допомоги вихователів у дитсадку створили справжню святкову атмосферу.
Снігом закрила земля, мететься гуляє і носик стипає. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинився біля ялинки, подарунки нам дав, з Новим роком привітав. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її та співаємо пісні.
У сільській школі теж саме чудовий настрій, новорічні пісні та хороводи за участі учнів та вчителів навколо головного атрибуту Нового року – ялинки. Як у дошкільний навчальний заклад, так і у школу на Новий рік завітав і голова Хустської районної ради Василь Губаль.
Ну, може, і все і не дуже хотілося дойти, але ви раді, що ви прийшли. Так. І ми раді, що ви прийшли.
Після веселощів та розваг Василь Губаль передав дітям солодощі від народного депутата Павла Балоги. До слова, цього року місто Хуст та Хустський район на новорічно-різдвяні свята отримали для місцевих дітлахів майже 15 тисяч солодких гостинців.
Я би хотів цій громаді побажати згуртованості, побажати терпіння.
Проводи на зимові канікули у малечі стали по-справжньому казковими.